Ну, да.
Покаже, що це таке. Ладно, ми до двохсотого рівня там якось докатаємо. Це, це не так багато осталось там. Тобі взагалі одинадцять, мені чуть більше. То херня.
Ну, тут от справа є штука, в яку треба висипати щось.
Його далеко возити? Типа те. Вообще, я имею в виду. Типа.
Та ні. От е, справа сюди висипати,
Ага. А грузиться?
а грузиться тут десь е, є ці ескаватори стоять.
Знизу, може?
Так.
Ні, зверху.
Там знизу були.
Зверху?
Просто наперед, щоб вже знати, що ото робити з тим, з цією конторою.
А тут ескаватор бачу, наче. Зараз приїду до нього.
Це прикольно, ще.